Парк шкільних автобусів на Вінниччині поповнюється новим автотранспортом. Шість новеньких жовтих автобусів – це вже друга партія, яку придбали в рамках державної програми у співфінансуванні з громадами.
За рахунок коштів з державного бюджету Вінницької області було перераховано п'ятдесят дев'ять і два мільйони гривень. У співфінансуванні з нашими громадами, співфінансування, до речі, яке склало майже п'ятдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять і один мільйон гривень, це дозволило нам придбати тридцять шкільних автобусів для двадцяти семи громад. Дуже важливо, що Вінниччина з моменту запровадження саме державної програми «Шкільний автобус» в рамках цієї програми закуповує виключно автобуси, які є доступними для діток з особливими освітніми потребами.
Кожен автобус розрахований на двадцять вісім місць та пристосований під потреби дітей з інвалідністю. У салоні зручні крісла, є паски безпеки. Все для того, аби поїздка на навчання була максимально комфортною.
Всі автобуси, які закуплені на Прозоро Маркет, вони українського виробництва, і це теж важливо, що воно працює на економіку нашої країни, адже для того, щоб виробити один вітчизняний автобус, додатково залучається двісті дванадцять українських підприємств, а це робочі місця, а це сплата податків, і, безумовно, це формує економічну стійкість і дозволяє нашій країні, в тому числі, підтримувати сили оборони і безпеки в боротьбі з нашим ворогом за перемогу нашої країни.
Ключі та документи від нових транспортних засобів отримали Городківська, Тростянецька, Дашівська, Агрономічна, Шаргородська, Мурованокуриловецька громади. Нові автобуси підвозитимуть до шкіл дітей, які мешкають у найвіддаленіших населених пунктах.
Ми в минулому році один купили автобус, і в цьому році ми купили один для громади. Це потрібно, тому що в нашій громаді є дві тисячі двісті учнів, і їм треба зробити комфортні умови для навчання.
Оскільки зараз ще є така потреба підвозити учнів для вивчення курсу «Захист України» в опорний заклад, в базову школу, тому цей автобус в нагоді буде і за такого використання. Крім того, ми всі готуємося до перепрофілювання закладів освіти в зв'язку з реформою в двадцять сьомому році.
У цьому навчальному році майже дев'яносто сім відсотків учнів забезпечено підвозом. В області працюють над тим, аби абсолютно всі учні мали доступ до якісних освітніх послуг та комфортні умови транспортування.